Серце матері - храм любові. Під такою назвою на Прикарпатті завершився поетичний конкурс, який об'єднав понад сотню авторів від школярів до військових. Найкращі твори обирали у трьох номінаціях, а переможців нагородили в День матері під час гала-концерту. Вони отримали дипломи та подарунки.
Не плач, матусеньку, прошу, що не діждалась свого сина. За Україну, рідний дім, так швидко я тебе покину.
Зараз дуже складний час, тому що в державі війна. Багато синів і доньок не повернулися з фронту. І в цьому залі з нами також будуть матері наших героїв, яким ми безмежно дякуємо за те, що маємо сьогодні можливість жити в своїй країні. Протягом останніх двох місяців активно в області реалізовувався новий мій проєкт «Материнське серце. Храм любові». Компетентне журі проводили огляд, вивчали кожен твір і вибрали кращих переможців. Сьогодні десять номінацій, дев'ять переможців і одна номінація «Вибір серця».